За рахунок того, що прогрес не стоїть на місці, ми все менше починаємо рухатись і все більше знаходитись в положенні сидячи. За рахунок цього наш хребет, він не отримує достатнього навантаження, і тому процеси дегенерації або процеси остеохондрозу, якщо говорити по-старому, вони пришвидшуються. Тому якщо людина, яка не має достатньої фізичної активності, піде бігати, кататися на велосипеді або захоче почати відвідувати тренажерний зал, їй необхідно правильно до цього підготуватися, тому що будь-яке навантаження, воно повинно мати підготовку. Був час, коли було дуже модно бігати. Відповідно, всі працівники офісу, тобто працівники сидячої професії, вирішили бігати. Для того, щоб підготуватися правильно до бігу, варто звертати увагу на особливості технічного виконання бігу. І якщо передозувати, тобто намагатися одразу пробігти там, на півмарафон або марафон, можна отримати ряд проблем, які потім довго лікувати. Тому до будь-якої активності варто готуватися. І дуже часто людина після інтенсивної прогулянки або після інтенсивної роботи фізичної на ранок відчуває погіршення стану, починає все боліти. Що це може бути? В першу чергу, якщо ми говоримо про біль, який виникає локально в спині, це може бути шийно-комірцева зона, це може бути грудний відділ між лопатками, це може бути поперековий відділ. Варто розуміти, що вісімдесят-дев'яносто відсотків болю реалізований за рахунок м'язового компоненту. десять відсотків болю може бути спровоковано проблемами з суглобами, фасетковими суглобами, які також є у нас в спині. І десь п'ять-шість відсотків цього болю може бути реалізовано за рахунок проблем з диском. Для того, щоб більш конкретно зрозуміти, яка проблема є ведучою, яка проблема найбільше зараз хвилює вас і проявляється болем в спині, варто звертатися до спеціалістів, які вас оглянуть, розпитають і запропонують вам варіант до обстеження лікування. Якщо ми говоримо про біль, варто розуміти, що біль – це є симптом, це є прояв проблеми. І ми можемо використовувати знеболюючі препарати, які будуть прибирати симптом, тобто прояв проблеми, і таким чином відтягувати постановку конкретного діагнозу, кінцевого діагнозу, який буде впливати на першу причину. Боліти можуть м'язи, можуть суглоби і можуть міжхребцеві диски, спинномозкові корінці, тобто ті структури, які мають больові рецептори, тобто іннервацію. Прибрати біль можна доволі просто, якщо це гострий біль. Це може бути там, введення нестероїдних протизапальних препаратів внутрім'язево, це може бути введення стероїдних протизапальних препаратів у вигляді або місцевої ін'єкції зональної, або блокади під УЗІ-контролем. І варто розуміти, що причин болю може бути багато. Найкраще обговорити питання болю з спеціалістом, який вам зможе пояснити що може боліти і як впливати на цей біль для того, щоб він не повертався. Тому що проблема хронізації больових відчуттів, вона зараз дуже актуальна за рахунок того, що придбати протизапальні препарати і вколоти їх собі або поприймати їх людина може без проблем. Безконтрольний прийом протизапальних препаратів, тобто знеболюючих препаратів, він здебільшого провокує хронізацію больових відчуттів, з якою справитися в майбутньому доволі складно. Нам необхідно знайти причину больових відчуттів, тобто причину симптому, і повпливати безпосередньо на причину. Для того, щоб біль не повертався, знову ж таки звертатися до спеціалістів, які призначать необхідний спектр додаткових обстежень, проведуть ряд тестів, зрозуміють, в чому проблема, і повпливають на цю проблему, даючи можливість збільшити ресурсність, збільшити безбольовий період.